Згідно чинного законодавства України, опалювальний період починається, якщо протягом 3 днів середньодобова температура зовнішнього повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. Тож у Сумах прийнято рішення розпочати подачу тепла в домівки містян не з наступного тижня, як це планувалося попередньо, а вже з цієї п'ятниці, 20 жовтня.
Вчора ми отримали нові графіки температурні від гідрометцентру, обговорили на нараді, поспілкувалися також з військовою адміністрацією. І вчора вже комісією ТЕБ ТНС було прийнято рішення, що для житлового фонду опалювальний сезон розпочнеться з 20 жовтня, тобто з п'ятниці. Люди повинні, я також наголошу, що повинні розуміти, що для того, щоб тепло вже пішло повноцінно, це ну, десь до 3 днів, поки розгортається, але вже з п'ятниці будемо подавати теплоносій. В принципі, ми на 100% готові. Отримані всі заяви від будинків, отримані акти, тому наразі як такової гострої проблеми немає. Нам в цьому дуже допомагає військова адміністрація, підтримує, наради постійно проводяться, тому, в принципі, все тримається на контролі. Тому що ще коли ми розгортали соціальну сферу тиждень тому, температурний графік був трошки інший, тому ми планували з 23-го, але зважаючи на ситуацію, це буде з 20-го. На що стосується соціальної сфери, зараз у нас майже всі школи підключені, вони підключаються за заявкою, але є така цікава ситуація, наприклад, школа номер 9, вона пройшла процес термомодернізації, і тому наразі в них температура досить висока, і їм зараз не потрібно вмикатися, тому директор не подає заявку, в них тепло. Але вже більше 25 шкіл подалось, підключені, всі садочки повністю підключені до єдиного і всі стаціонари також підключені лікарень.
Нагадуємо, що діючими нормами передбачено, що в квартирах взимку повинно бути не менше 18 градусів тепла. Якщо є відхилення від цих показників, то теплопостачальна організація зобов'язана зробити перерахунок плати за період такого відхилення.